На що українська влада дерибанить бюджетні гроші під час війни? Вітаю вас, шановні друзі. В той час, коли українська влада постійно нагадує українцям про те, що ви, якщо не воюєте, то ви повинні підтримувати військових. Це не враховуючи там податків і так далі. Ви повинні донатити і підтримувати військових. Так от в цей же час послухайте уважно, на що українська влада витрачає гроші. Кабмін закупив комплекти наручних годинників на майже сімсот тисяч гривень як подарунки від імені Шмигаля. Всього було куплено триста сувенірних годинників з гравіюванням від прем'єр-міністра України, двісті годинників для чоловіків та дев'яносто шість годинників для жінок. У середньому ціна годинника від прем'єра коштує дві тисячі двісті дев'яносто п'ять гривень. сімсот тисяч гривень на годинники від прем'єр-міністра. Як ви думаєте, чи принесе оцей годинник користь тому, хто його отримає? Я думаю, ні. А чи можна було на ці сімсот тисяч гривень купити кілька машин для наших військових? Звичайно, можна було. Але українській владі видніше, куди треба витрачати гроші. Але й це ще не все. Другий тендер – це взагалі просто шедевр. Проведення стандартного опитування щодо корупції в Україні. На організацію проведення щодо опитування про корупцію в Україні буде виділено один мільйон сімсот сорок тисяч сімсот гривень. Уявіть собі, майже два лями гривень виділяється на те, щоб дізнатися, чи є в Україні корупція. Потім, звичайно ж, вони скажуть, що за результатами опитування ніякої корупції в Україні немає. При цьому один і сім мільйони гривень вони красиво відмиють на організації цього тендеру. Ознайомитися з обома цими тендерами ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Отож, друзі, як бачите, абсолютно нічого не міняється. Хоча ні, одне міняється – назви тендерів.